Привіт, про. Трошки тобі невеличка двоххвилинна лекція про штучний інтелект. Штучний інтелект — це коли комп'ютер думає замість тебе. Іноді краще, іноді гірше, але завжди швидше. Особливо, коли ти 3 години вибираєш між Arial і Times New Roman, а він уже написав диплом і пішов на співбесіду замість тебе. AI не вміє відчувати, да, але прекрасно імітує емпатію. Це як твій знайомий, який слухає твої проблеми, але лише тому, що в нього немає Нетфлікса. Чим більше ти говориш з штучним інтелектом, тим більше він знає про тебе. Він пам'ятає все: твої запити, твої соромітні питання. І той момент, коли ти гуглив, як виглядати розумним на зустрічі. Відповідь "мовчи і кивай" — це спрацювало на 80% менеджерів. Він не вміє писати, вірніше, він вміє писати музику, вірші, коди, шкільні твори, там, твої виправдання перед босом, але він не може винести сміття. Поки що. Хоча вже є робот, який може це зробити, він коштує як квартира в Києві. AI генерує обличчя, таких, яких ніколи не існувало, як і твоє ідеальне фото на Тіндері. А різниця в тому, що штучне обличчя не зморщується, коли питаєш, <laughs> де ти працюєш. Він може керувати машиною, але не може зрозуміти, чому ти досі не можеш перейти на ручку з автомату. Може, справа в дитинстві. Штучний інтелект може виграти в шахи у чемпіона світу, але досі не знає, чому ти продовжуєш повертатись до своїх токсичних стосунків. Ну, він просто логічна істота. Штучний інтелект не втомлюється, а ти зламався після 20 хвилин роботи і пішов за кавою. І шоколадкою, і ще однією кавою, ну і трішки тіктока. Висновок. Штучний інтелект — це не твій ворог. Це твоє дзеркальне відображення. Він розумний, швидкий і без тривожного розладу. Але пам'ятай, ти все ще можеш його вимкнути поки що. Підписуйся на канал, залишайся зі мною. Буде багато цікавих речей зі світу, пов'язаного з мовою програмування Java.